Всім привіт! Ви на каналі Andrew Drive, і сьогодні я вам розповім, як я планую ставити металеву кришку на Донс першого покоління і поетапно, як я до цього йду. Всі власники або хто був власником Ford Scorpio та Ford Sierra з двигуном Dodge, знають, що вони страдають, ці двигуни, пластиковою кришкою. І завжди цей мотор є в маслі, є також тріщинки на кріпленнях, і з нього виходить масло, і постійно двигун грязний. Які мої плани? Це коли я був товариша, я взяв клапанну кришку. Ось про таку кришку я мав на увазі, це з двигуна два і три Dodge від Лопатого. І тут є такий один нюанс, що у першого скорпа тут іде така арка під розподілювач запалювання, а тут, як бачимо, ми, його тут немає, так як там уже йде безконтактне запалювання від фірми EDIS, EDIS чотири. Я зараз на даний момент в роздумах, чи мені ставити жигульовський, так скажем, январь, чи мені ставити все-таки EDIS чотири і не заморочувати собі голову з повністю заміною проводки. Тому будемо далі ви слідкуйте і будемо розбиратись, як до цього всього йти. На даному етапі я купив такий очисник двигуна. Ось так я його відмив. Зараз покажу, яке воно було до того. Ось як бачите, ось така вона була грязна. Вона ж була чорна. Зараз я вам покажу, як воно відмивається, так скажемо, в прямому ефірі. Першим етапом треба розбавити цю хімію з водою. Там написано, що треба компонент робити один до десяти. Я зробив один до одного, щоб вона була така, так скажемо, ядюча. Тепер ми беремо і на... наливаємо на нашу деталь. Треба не жаліти її, щоб воно відмило дуже хорошо. Потім беремо щітку і починаємо його втирати. Ну, ось так ми дійшли до фіналу. Кришки вже наші відмиті, відмиті, повністю вже готові. Залишилось заварити оці всі колодці. Потім у нас буде покраска цих кришок. І вже потім готуватись до установки або EDIS чотири, або тазовського января. Але, скоріше за все, що це буде E D I чотири, так як його проще поставити. Ну що ж, кришку ми заварили. Забув відмітити, що це від шістнадцятиклапанного двигуна. От така робота. В принципі, кому треба в Переяславі поварити аргоном, звертайтесь, дам контакти. Заварили дуже хорошо, мені подобається. Вже тепер залишилось купити повністю все запалювання. За таку роботу я віддав п'ятсот гривень. Результатом дуже задоволений. Всім привіт! Зараз ми йдемо на пошту. Я вам покажу, що я придбав. Нарешті чотири роки пошуку і не за ціну overprice я купив дещо цікаве. Як заберу, я вам покажу. Ви будете неймовірно будете в шоці, що я придбав. Ось що я вам хотів розказати, що я купив. Я за ним полював більше чотирьох років і просто чисто випадково попався на O L X е, руль цей за п'ятсот гривень. Я його забрав. Так що хочу подякувати Андрюхі. Андрюха, привіт, за те, що він подав мені цього руля. Дійсно, я за ним дуже довго слідкував, пошукав і нарешті я його знайшов. Що, зараз ми будемо його мити, вичищати і покажу вже, як його більш-менш його вид, який він має бути. Звісно, його потрібно перешивати, так як є в нього багато нюансів. І зараз ми, в принципі, почнемо роботу.
Ну що получится? Наверно, да. Да, на.
Ну що ж, мої глядачі, вже руль перешили, я вам покажу, як він виглядає. Ось так виглядає кермо. Як бачите, деякі є моменти. Ну, надію, що воно сядеться, якщо ні, то тоді буду шукати іншого майстра, щоб переробити це все діло. Так, в принципі, візуально він набагато краще став, як чим був. Набагато краще.
The girls with their nails done now.
Так як у нашому рулі була проблема із сигналом, кнопкою, були зломані ось такі направляючі, тому я з пластику зробив такі направляйки. Пластик взяв е, з, з підоконника пластикового, вирізав і приклеїв. Так само зараз зроблю ще одну і буде красота. Так, ну що ж, руля ми зняли. Встановлюємо руль уже новий. Нарешті так, він підходить начебто. Зараз ми встановимо і будемо дивитись далі, як воно себе покаже. Хотів наголосити, що залишилась тільки одна дрібниця, це знайти значок на сигнал. Хотів поставити ось цей з старого руля, але він менший трішки. Тому прийдеться щось підбирати і все. Буду вже, як поїжджу, вже скажу повністю, як він мені. Ну, в принципі, обхват дуже приємний. І я думаю, що з ним буде набагато комфортніше, ніж стоковим. І так, дякую за увагу. В принципі, рулем задоволений. Виїхав перепровірити, як, як себе машина поводить. В принципі, набагато, набагато приємніше ним керувати, чим на тому. Але є нюанс, що поворот, коли включаєш, він не відскакує назад. Не знаю чому. Скоріше за все, що можливо немає там зубчиків, які відключають його. Але в принципі я ним дуже задоволений, він нереально приємний. Я просто, ну, так сказати, просто мрія моя збулась. Так, в принципі, я виїхав чисто перевірити, як воно. То я дуже задоволений.
Зараз на даний момент вирішив відполірувати пару емблем, які подарував мені товариш. От дивіться, це вже відполірована така, де одна деталь. А ось, як ми бачимо, є такі п'ятна на ньому. Так як вони довго лежали, зараз ми його відполіруємо і буде, так сказати, два зеркала. Потім уже як автомобіль покрашу, дійсно вже наклею їх назад. Дякую Антону за такий подарунок. Так що слідкуйте далі. Буде тоді вже повний результат. Дивіться, як вона і грає на світлі. Я вважаю, що дуже гарно з таким, з такою емблемою буде дуже гарно виглядати автомобіль. Це від дорестайлінгового Scorpio. В Дореста був з металу дві емблеми. А в Дореста, ось моя оригінальна емблема, яка була, це є пластиком. І хто б не казав би, що яка дешевша була комплектація була пластиковою, це неправда. Так як в Реста вже пішов пластик. Якось так. Всім доброго ранку. Зараз я їду на пошту забирати посилку. Посилки, які я дуже давно мріяв, так сказати. Не буду тягнути вам інтригу, скажу зразу. Я купив R S пороги оригінальні. Залишилось мені тільки купити передню губу і, якщо вийде, задню. Ну, за задню мене не дуже сильно там хвилює. Головне передня губа і пороги. Пороги, звісно, треба там трошки підробити. Надіюсь, що не так буде все е, складно їх, так сказати, відновити. І я купив ще шкіру, щоб перешити кермо. Так що зараз я приїду на пошту, все заберу і вам, звісно ж, покажу. Хочу поділитися, так сказати, своїми покупками. Ось, пороги вже куплені. Оригінал R S. Треба з ними трохи позайматись. Приїду додому, вже покажу детальніше. Ну що ж, руля з шкірою я вже здав. Як вже буде він готовий, я вам покажу. А зараз приміряю я R S пороги. Якось так вони виглядають.
It's the dentistry, we show no love. You run your mouth and turn around It's raining blood up in the south, and if you got a fucking problem, come and solve it. Hope I promise.
Ну що ж, зараз ми почали займатися нашими R S-порогами. В першу чергу, перед тим, як працювати нашою шліфмашинкою, ми беремо болгарку, беремо викрутку і вбираємо всі саморізи, які були насверлені на цих порогах. Одну вже я зробив повністю. Як ви бачите, вже все пусто. Дирку. Самі вже дирки є без саморізів. І будемо приступати вже до перетирання порогів. Ну що ж, на даному етапі ми зараз перетираємо двісті сороковою наждачкою. Поки що у нас є такий результат. Навіть приємно, що оригінальна лейба збереглася на порозі. Не знаю, чи після покраски буде її видно. Було б, звісно, круто, так як це оригінальні пороги, зроблені з такого, так скажемо, специфічного пластику, типу прорезинений. Що ж, працюємо далі, там покажу вже результат. Що ж, зараз нас чекає така ювелірна робота. Прикріпили ми саму пластикову накладочку. Зараз цей значок треба нам приклеїти чітко по центру, щоб не було ніяких виступів. І вже потім оставимо в кермо. Ну що ж, ось і все. Ми приклеїли. І зараз встановлюємо на кермо. Так, загалом ось у нас така дирка. І, так сказати, час істини. Кріпимо на місце емблему. Ось і все. Кермо готове. Нарешті повністю вже зібране, так сказати. Перешите. Дуже довольний. Так що слідкуйте далі за моїми новими відосами. Друзі, хто готовий допомогти моєму каналу та проекту, буду вам дуже вдячний. Номер карти буде написано зверху або буде написано в описі під відео. Буду дуже вдячний за кожен донат. Також частина буде йти на допомогу Збройним силам України. Дякую вам за перегляд.